Доброго ранку, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас сьогодні знову карта дня, і це вісімка кубків. Вісімка кубків говорить нам про якесь певне розчарування. Тому сьогодні вам хочеться, не хочеться, прийдеться сьогодні з чимось розпрощатись. Це може бути людина, це може бути якась ситуація, це може бути домівка ваша, це може бути будь-що завгодно, робота, наприклад. Ось. Але не розчаровуйтеся, тому що вісімка кубків спонукає вас, навіть якщо ви розчаровані, навіть якщо у вас колись були рожеві окуляри, дивитися вперед і шукати свого щастя. Тобто, чому ви розчаровані? Ви або були кимось зачаровані, тобто собі щось уявили, нафантазували, або це була не ваша ситуація, не ваша людина, не ваша робота, і вам прийдеться це покинути і шукати свого. Тільки коли своє щастя знайдете, тоді ви будете щасливою. Ось якось так. Порада цієї карти – відмовтеся від старого. Шукайте нове. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе. Все буде Україна. На все добре.